Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо дуже цікаві фрази, які вам можуть знадобитися під час побачення. Давайте почнемо. Hoe gaat het met je? Це означає «привіт». Як у тебе справи? Повторимо. Hallo, hoe gaat het met je? Je ziet er prachtig uit. Це означає «ти виглядаєш чудово». Повторимо. Je ziet er prachtig uit. Zullen we iets drinken? Це означає «давай чогось вип'ємо». Повторимо. Zullen we iets drinken? Wat is je favoriete eten? Це означає «яка твоя улюблена страва?». Давайте повторимо. Wat is jouw favoriete eten? Vertel me iets over jezelf. Це означає «розкажи мені щось про себе». Давайте повторимо. Vertel me iets over jezelf. Ik vind je echt leuk. Це означає «ти мені дійсно подобаєшся». Давайте повторимо. Ik vind je echt leuk. Wil je samen een dessert delen? Це означає, чи хочеш розділити зі мною десерт? Давайте повторимо. Wil je samen een dessert delen? Ik heb zin om een wandeling te maken. Це означає, ти хочеш прогулятися. Давайте повторимо. Ik heb zin om een wandeling maken. Ik heb een geweldige tijd. Це означає, я чудово проводжу час. Давайте повторимо. Ik heb een geweldige tijd. Zullen we dit nog eens doen? Це означає, чи хочеш зустрічатися ще раз? Давайте повторимо. Zullen we dit nog eens doen? Mag ik je een kus geven? Це означає, можна тебе поцілувати? Давайте повторимо. Mag ik je een kus geven?
Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються під час справжнього побачення. Пара зустрічається біля ресторану. Hallo, hoe gaat het met jou? Goed, dank je. En met jou? Так ви можете зробити комплімент іншій людині. Je ziet er prachtig uit. Dank je, jij ook. Пара обговорює напої. Zullen wij iets drinken? Ja, graag. Wat wil je drinken? Пара обговорює свої вподобання в їжі. Wat is jouw favoriete eten? Ik hou van Italiaanse eten. En jij? Пара дізнається більше один про одного. Vertel me iets over jezelf. Ik werk als leraar en ik hou van reizen. Пара виходить з ресторану і вирушає на прогулянку. Heb je zin om een wandeling te maken? Ja, dat lijkt me leuk. Пара прощається і домовляється зустрітися ще раз. Ik heb een geweldige tijd gehad. Zullen we dit nog eens doen? Ja, dat zou ik leuk vinden. Dank je wel voor een fijne avond. Mag ik je een kus geven? Ja, je mag. Тепер ви знаєте кілька фраз, які можуть бути корисними під час побачення. Не забувайте практикувати ці фрази, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До наступної зустрічі!